Охочі уникнути податків підприємці все частіше відмовляються від послуг конвертаційних центрів і переводять кошти у цінні папери. Маніпуляції з ними здійснюють далеко за межами України.
Ценные бумаги – это такой же товар. Это не имеет значения. То есть приобрели э, ценные бумаги и, и осуществив продажу их в офшорной зоне, опять-таки мы получаем определенный финансовый результат, да, э, какую-то прибыль. Эта прибыль либо вообще не облагается, либо облагается по низким ставкам.
Найактивніше підприємці працюють із Кіпром, приваблює тотальний захист банківської таємниці. Правоохоронці навіть через суд не зможуть дізнатися, хто і скільки на Кіпрі сховав грошенят. Саме на цьому острові осідає найбільше українського капіталу. За останні два роки лише вітчизняні банки переправили за кордон п'ятдесят три з половиною мільярди доларів.
Був невеликий період, коли там протягом кількох місяців Кіпр був віднесений до переліку офшорних зон, проте це проіснувало досить недовго і, в принципі, на даний момент жодних обмежень щодо використання кіпрської юрисдикції як офшорної компанії немає.
Деякі компанії примудряються переховувати свої статки від податкової і в Україні. Зокрема, це стосується крупних торгівельних мереж. Вони оформлюють товар на інших суб'єктів підприємницької діяльності, які працюють на спрощених системах оподаткування, і продають крам від їх імені. Головне у цій схемі – не перевищувати ліміт допустимих заробітків для С П Д, встановлений податковим кодексом. Адже митарі можуть легко відслідкувати фінансові потоки і покарати за ухилення від сплати зборів.